З миром Божим повернемося до вчорашньої теми суду вічного після Воскресіння мертвих, що на суді Божому може виявитися, що ми були менеджерами сатани. Як це? Ми ж ніби слухали Слово Боже, ми ж ніби служили Богові, але переглядами своїми в інтернеті, в соцмережах, що є сітями або Царства Божого, або Царства сатани. В цей останній час ми підтримували або Бога, або сатану. Тому не всю інформацію треба слухати підряд, а тільки ту, яка несе життя. Біблія говорить, що за кожною інформацією стоять духи. Яку інформацію будеш слухати, такий дух будеш мати. Будеш слухати інформацію брехні, зла, весь цей сатанізм, все, що є в інтернеті, ти все будеш мати в своєму житті, тому що ми це все в себе впитуємо як губка. Тому треба слухати інформацію тільки ту, після якої хочеться жити і служити Богові. Це тільки Слово Боже, яке несе життя і життя.